Головна згадка участі Ющенка в футбольному житті країни – це Євро дві тисячі дванадцять. Спочатку Віктор Андрійович підтримав українсько-польську заявку на проведення чемпіонату Європи, а згодом у дві тисячі шостому увійшов у делегацію презентерів нашої заявки на засіданні виконкому УЄФА. Цитата. Віктор Ющенко. «Футбол – частина нашої культури. Це частка серця кожного українця. Ми розуміємо, що нам важко конкурувати з державами, в яких вже існує інфраструктура, яку ми тільки будуємо. Але запевняю, за п'ять років Україна та Польща зроблять те, що за інших обставин не змогли б зробити і за півстоліття. Заради цієї ідеї об'єдналися усі – прості люди, бізнесмени, політики». Далі Ющенко брав участь в інспекціях міст та інфраструктури на готовність до Євро і у дві тисячі восьмому декілька разів публічно висловлював занепокоєність темпами будівництва. Як наслідок, нагадаємо, Дніпро та Одеса право на проведення матчів Євро дві тисячі дванадцять все ж таки втратили. Тодішній президент був впевнений, що футбольне Євро – шлях України до євроінтеграції. Схоже, у чомусь він був правий. А в дві тисячі сьомому році у Домі футболу Ющенко нагородив нашу збірну, яка вийшла до чвертьфіналу чемпіонату світу дві тисячі шість у Німеччині. Це зараз орденом за мужність нагороджують військовослужбовців, а тоді таку нагороду отримав тренерський штаб на чолі з Олегом Блохіним та всі гравці збірної. Додатково Олег Володимирович за внесок у виступ команди на мундіалі ще й був удостоєний ордена Ярослава Мудрого.